Початком нового етапу міжнародної розрядки, утвердженням принципів мирного співіснування назвали люди Землі нараду з безпеки і співробітництва в Європі, що відбулася на найвищому рівні у Хельсінкі. Нарада підтвердила безплідність політики з позиції сили і холодної війни. Її успіх – це успіх нашої миролюбної держави, комуністичної партії на чолі з Леонідом Іллічем Брежнєвим.
В обмін на статус найбільшого сприяння у торгівлі із заможним Заходом, Радянський Союз був примушений беззастережно виконувати положення Декларації прав людини О О Н, за яким передбачалося, що переслідування людей за переконання віднині стає підконтрольним міжнародній спільноті, і цей контроль не може трактуватися як втручання у внутрішні справи країни.
Радянський Союз рукою Брежнєва підписав ці Гельсінські угоди і, мабуть, ніколи не підозрював, що знайдуться люди, які будуть свідчити про порушення прав людини в Радянському Союзі.
Влада була впевнена, що про цю декларацію ніхто і не згадає, а слухняний народ піде туди, куди його поведуть. Помилялись. Ця літня жінка ніколи не жила за вказівним перстом влади. Як дружина репресованого ворога народу, вона сповна пізнала страхіття сталінських катівень ще у сорок сьомому році. А під час Великого покосу сімдесят другого року забрали її сина Олександра Сергієнка. Оксана Мешко, громадська діячка, правозахисниця, політув'язнена. дванадцять років тюрем, таборів, заслання.
Вона після свого відбування <clears throat> в ув'язненні е, жила як усі, і е, вона е, побачила, що щось навколо діється, і вона не може бути, не, не, не може бути осторонь. Вона хотіла бути при цьому. Вона бачила тих людей, вона любила їх. Вона все життя прагнула бачити таких людей. І вона їх побачила нарешті.
Це був звичайний собі жовтневий, кінець жовтня, жовтневий день у Києві, чи точніше вечір. Ми з Миколою Матусевичем йшли, просто нічого не підозрюючи, вулицями Києва. І раптом нам зустрічається Оксана Яківна Мешко. Вона дуже втішилась, коли нас побачила, і каже: так і так, хлопці, у Києві, в Україні організовується українська гельсінська група. <clears throat> Микола Данилович Руденко її організовує. Хочемо боротися за права людини вже в такій групі. Запрошуємо вас також увійти в цю групу, нам потрібні молоді, молоді хлопці. І якщо надумаєтеся, то приїжджайте в Конча-Заспу до Миколи Даниловича завтра, в такій-то, такій-то годині. Ну і домовимося детальніше про все. Зустріч дуже коротка, але фактично значення на ціле життя.
Микола Руденко, письменник, громадський діяч, правозахисник, політв'язень, десять років таборів та заслання.
Людина прийшла в цей світ, щоб мислити, оскільки це властиво людям і не властиво тваринам. І цим людина відрізняється від тварин, що вона мислить, і мислити вона має вільно, бо ніхто не може е, заборонити їй думати, пізнавати, знати. Це і перед Богом, і перед людьми, і перед Всесвітом людина має бути вільною.
За ці переконання його, колишнього секретаря парткому спілки письменників, виключили з партії. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Москві на квартирі дисидента Гінзбурга в присутності закордонних журналістів Микола Руденко оголосив про створення Української гельсінської групи. Працюємо легально, нас захищають Гельсінські угоди. Разом з ним її засновниками стали Іван Кандиба, юрист, місто Пустомити, Львівська область, Микола Матусевич, історик, Київ, Оксана Мешко, громадська діячка, Київ, Олекса Тихий, учитель, Донеччина, Ніна Строката Караванська, мікробіолог, Таруса, Калузька область. Левко Лук'яненко, юрист, Чернігів. Олесь Бердник, письменник-фантаст, Київ. Петро Григоренко, генерал, Москва. Мирослав Маринович, інженер, Київська область. У підписаній засновниками декларації наголошувалося: своїм головним завданням група вважає ознайомлення урядів країн-учасниць і світової громадськості з фактами порушень на території України Загальної декларації прав людини. Того ж вечора про прес-конференцію повідомив ворожий голос, радіостанція «Свобода». А ще через дві години у вікна дачі Руденка в Кончі полетіли цеглини. Доблесний ка ге бе, скаже він, отак відсалютував на честь створення групи.
Ми не мали жодних ілюзій про те, що таку групу не дозволять, так як, як ми собі її уявляли, навіть відкриту, навіть не підпільну. Але з іншого боку, а хіба можна сказати ні? Хіба можна відмовитися? Ми тоді ще були достатньо молоді, щоби переживати про самоповагу до себе. Ми ще не звикли йти на компроміси.
Мирослав Маринович, громадський діяч, правозахисник, політв'язень, десять років таборів та заслання.
Якщо всі ми е, просто похилимося, зігнемося, опустимося нижче нуля, то ми всі разом підемо на дно. Та хтось же ж мусить бути, робити якусь противагу, хтось мусить закласти свою голову. І от принаймні тих, ну, кілька десятків людей свою голову закладали. Ото Василь Стус написав: бо мало нас, дрібнесенька щопта, лише для молитов і всечекання. Застерігає доля нас зарання, що калинова кров така терпка, така крута, як кров у наших жилах.
Від української гельсінської групи світ почув імена в'язнів сумління, розкиданих по таборах ГУЛАГу, яких карали не за злочини, за переконання. Для підтримки правозахисного руху в Україні українська діаспора вже в листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року створила Вашингтонський комітет Гельсінських гарантій для України у складі Андрій Зварун, Богдан Ясень, Юрій Саєвич, Осип Зінкевич та інші, який разом з видавництвом «Смолоскип» збирав і видавав матеріали Української гельсінської групи.
В різних країнах були правозахисні організації, Міжнародна амністія, інші, і ми з ними були в контакті, вели кампанію на оборону українських політв'язнів, і нам вдалося нав'язати контакт з нашими матросами, які дуже часто, що кілька тижнів, привозили якийсь вантаж до Копенгагену. І серед них було багато українців. <clears throat> Я вам скажу один випадок, так як дісталися за кордон майже всі документи Української гельсінської групи. Їду, він мене повідомляє, ми вже точно знали, чому треба приїхати. Іду на восьму годину, увечері є зустріч коло того фонтану. Є лавочка, я сиджу, нема нікого. Година минає, десята година, з'являється в цивільному, <clears throat> під таким пальтом. Я є певний, що він був офіцером, що він був якимось, ну, незвичайним, бо випускали з корабля до, до восьмої години, а він мав право з'явитися десь о десятій. <clears throat> І витягає з-під плаща пакунок, завинутий газетою, шнурочком перев'язаний, розумієте, мені передає. Спішить, подали руку, попрощалися, він пішов. І знаєте, у мене тоді стукає мені в голову, чи то не є бомба. Знаючи, як загинув Коновалець, от як ви читали спогади Судоплатова, розумієте, так само, от принесли шоколадки Коновальця, а тут пакунок, знаєте. Я собі думаю, що з тим робити? <laughs> Знаєте, і той, в той парк, де була наша схованка, а ввечері в парку не вільно нікому ходити, поліція все шукає, знаєте, оглядає там ходить. І я перескочив через паркан, дивлюся, є величезний такий дуб, я поставив той пакунок з другої сторони, собі думаю, як воно вибухне, то мені нічого не зробить. Чекаю, чекаю годину, другу над ранком, нічого не вибухає. Я тоді витягаю той ножик і собі думаю, котра моя рука важливіша, права чи ліва, як я розріжу, бомба вибухне, і тоді котрась рукою я, котрусь руку я втрачу. І я лівою розрізав, і всі ті папери, документи Гельсінг, хто такий був, <clears throat> така гірка невеличка, все аж до самого озерця, розумієте, посунулося. Я так дивлюся на гору, багато паперів, то дійсно, дійсно багато. Дивлюся, на горі теж посвітає, стоїть величезний такий дядько поліцейський данський. І до мене, ти хто такий? Я зібрав папери, пішов, я їм сказав, мене за це критикували. Я на поліції данській розказав всю правду. Прізвище не назвав, сказав, що ми маємо контакти. Привозять документи, вони повернули мені, і, і так ми опублікували дослівно майже всі документи Української гельсінської групи.
Для влади це був зухвалий виклик, і вона відреагувала миттєво. Кінець сімдесят шостого відзначився обшуками помешкань членів-засновників Української гельсінської групи. Миколі Руденку підкинуть тридцять дев'ять доларів С Ш А валютні операції. Берднику сто з порнографічних листів.
В Олекси Тихого гебійські пінкертони раптом знайшли на горищі іржаву німецьку гвинтівку. Та до судових процесів встигнуть вигадати звинувачення серйозніші за ці дешеві штучки. Антирадянська пропаганда та агітація. Тому й покарали жорстоко. Руденку сім років суворого режиму, Тихому десять років особливо суворого режиму, іншим засновникам групи теж відміряли наповну.
Ми з друзями, тоді був Микола Горбаль, пам'ятаю, Олена Гейко, Володимир Малінкович, ми прийшли до Оксани Мешко і сказали, що ми хочемо бути наступниками. Ми хочемо разом з попереднім складом, з першим складом Української гельсінської групи, хочемо показати і владі, і світу, що неможливо арештами зупинити ось цей рух. І ми висловили побажання бути членами групи. Вона деякий час нас відговорювала від цього, казала, що це прямий шлях до табору, але ми наполягали, і все ж таки вона нас спочатку вела без оголошення, а потім вже були оголошені ми.
Наближався кінець мого ув'язнення, то з Житомира в Коростень, де я був ув'язнений за сімдесят перша зона, приїхав майор Чайковський і сказав мені таку фразу: проти вас вирішено порушити нову кримінальну справу. Не так, що ти вчинив злочин, а вирішено так. А чому так було вирішено? Тому, що я був оголошений членом Української гельсінської групи. Він сказав, що якщо напишете покаянну заяву, осудите свою е, діяльність, а також гельсінську групу загалом, то будете вдома ще до кінця цих трьох років, що я мав за, як, як кримінальник нібито. Я оцінив, е, поміркував собі так, що я вже не сам собі, не сам по собі, не за свій, свій власний інтерес тут перебуваю, а за мною щось уже стоїть.
Василь Овсієнко, громадський діяч, правозахисник, політв'язень. чотирнадцять років таборів суворого та особливо суворого режиму. До групи добровільно приєднувалися нові сміливці, які вже відбували свій термін. Для них тюремники створювали особливі умови. Пригадуєте обіцянку начальника табору, дану Стефанії Шабатурі? Живою ви звідси не вийдете.
Коли сорок сім градусів морозу було, а пічка така тільки одна пічка через стіну на другу камеру. І там тако виступає трошки от той печ. І один раз у добу палять лише.
О, то я сиділа там з такою Танею, з Соколовою, з, з тих віруючих російських, з, з Володимира, і були, вони були з Горького. То ми на тому спати не можемо, бо звідти, ну, навіть то дошки, але ті щілини, звідти сильно холод. От, то ми коло тої пічки тако ставали, одна стоїть до печі, а спати хочеться, так? Одна до печі притулилася, друга, а, а я там, Таня там коло печі, а я коло неї, і вона мені на плечах спить, настоячи. А потім міняємося. Я там, значить, під коло печі, а вона стоїть, мене підпирає, я сплю трошки. А потім то не витримує, потім Таня впала. <laughs> Ну, такі всякі були пригоди, знаєте.
Взимку в карцері було, сказати, холодно, це нічого не сказати. Були такі, такі ночі, що ти не міг заснути. Для того, щоб бодай якось чутися комфортно, треба було весь час рухатися, весь час робити якісь вправи, бо, бо дуже холодно було. Це виснажувало страшенно. Але крім того, з того часу я знаю, яку, е, яку величезну роль має газета. Слава Богу, на той час «Ізвєстія» і «Правда» друкувалися над такими великими плахтами. І е, ці газети можна було собі передплачувати в таборі. І ми страшенно їх любили, особливо в карцері, тому що якщо е, скулитися так, якщо зробитися менше і накритися цією газетою, було значно тепліше, ніж без, без газети. І ми страшенно полюбляли ці газети, власне, через їхній розмір і об'єм.
Коли ти починаєш віддаватися якійсь ідеї, якщо ця ідея пов'язана з рятуванням людей від тюрми, від табору, від поневолення у психіатричних лікарнях, то тебе так захоплює ця ідея, що ти забуваєш все навколо. Тобі не важливо вже, що ти їш, як ти живеш, що там на роботі робиться в тебе. І, на жаль, ти інколи забуваєш про свою родину. Але цей шлях логічно приводить тебе до тюрми, і ка де бе ж не дивиться, навпаки, воно саме вибирає такий шлях, щоб зробити тебе під ковпаком. Воно починає сіпати всіх твоїх знайомих, воно починає їх перевіряти, починають їх викликати, допитувати. І люди цього не хочуть. Але ти їх втягнув у це коло діяльності тільки тим, що ти був до них близький.
Дружина Відразу після першого арешту її вигнали з роботи, після другого арешту вигнали з роботи. Вона мала дуже тяжкі умови і дуже тяжко було дітям навчатися. Дочка моя п'ять разів поступила в вищу е, в інститут, тільки тому, що то дочка Гориня. То було, були складності, але воно то не був плач по труднощах. Ми виконували свій обов'язок.
Не всі мають такий захват цими ідеями. У кожного свій такий ліміт тривалості, терпимості. І все починається, коли цей довгий шлях поневірянь, довгий шлях переслідувань, починають відставати те, хто не має такого запасу всіх цих якостей, і починаєш страждати. І ти розумієш, що твоя, е, нібито така, у лапках, героїчна діяльність приносить зло твоїм близьким. І це починається комплекс. Він мене супроводжує вже, вже я двадцять років майже як звільнився, а він досі при мені. Бо в мене був син, який майже ріс без батька. Жінка, яка не могла влаштуватись на роботу, бо всі знали, що вона жінка ворога народу. Хоч це були сімдесяті роки, але все одно їй було неможливо влаштуватися на роботу. Мати, яка тебе дуже любить, і в той же час не розуміє, чому її син у тюрмі. А своєю діяльністю ти інколи просто відокремлюєшся від цього життя і від своєї родини. І тим самим ти робиш зле. І це, не ви-, це проблема, яка не має вирішення, на жаль. Бо і те, і те дуже морально. І родина – це моральне відношення твоє до життя, і одне з головних твоїх ознак життя, і твоя діяльність одне з головних. І ти весь час розриваєшся між цими двома поняттями. Особливо, коли це йдеться вже про десятки років, це проходить разом з нами.
Я не думав одружуватися, я до тридцяти трьох років не одружувався. Я думав, що я присвячу себе українській справі, але випадково зустрів свою дружину майбутню і кажу: Олю, ти знаєш, якби не те, що мене через два роки посадять, то я би на тобі одружився. Ось, але мені жаль тебе. Кажу, ну, а кажу, ну і що? Я кажу, що значить я? Я сама в тюрмі сиділа. Кажу, як ти сиділа в тюрмі? Я мала двадцять п'ять років, студенткою ще, коли була в університеті. Ось її засудили за зв'язок із бандерівцями, та навіть сиділи з тих двадцяти п'яти всього шість років. Ось, і вона мені розповіла про те, що я розповів їй про те, що я розкидав листівку у Львівському університеті, в якому, якого числа це було, в якому році це було. А вона каже, то за ті листівки, що ти розкидав, ті листівки присвятили мені і дали мені двадцять п'ять років, то ти винен.
Це був масовий загальний рух на весь Союз. Коли Я не побоюся того слова, вищими ідеалами були об'єднані дуже різні люди. І вони вірили в цю необхідність прогресу, що з тої затхлості треба вирватися. І мимоволі втягували різних людей. І саме в отому духовному, в цій духовній насназі було е, найбільше, е, вона давала найбільше тріщин у системі. На системі, яка ще була сильною, яка фізичною силою могла розправитися, а проти духа виявилося занадто тяжко.
Табір був е, такою зоною свободомислія. Ми вільно говорили, ми вільно висловлювалися. Дискусії були фантастичні. Там це, це був другий університет для мене, е, табір. І, а весь світ е, е, Радянського Союзу був зібраний там. <laughs> Усі най, найвільніші, найсміливіші, найінтелектуальніші люди були зібрані там.
Їх відокремили від світу. Для своєї країни вони вже не існували зовсім. Але цю історичну подію, присудження Нобелівської премії миру найвідомішому правозахиснику академіку Сахарову, не можна було приховати. Засекречений учений був невиїзним, тому від його імені Нобелівську лекцію лауреата оприлюднила дружина і соратниця Олена Боннер. Нестерпна думка, що зараз, коли ми зібралися для святкування церемонії в цьому залі, сотні й тисячі в'язнів сумління страждають, змушені вести безперестанну боротьбу за свою людську гідність, за переконання, супроти машини перевиховання, а фактично зламу їхньої душі. Прошу вас вважати, що всі в'язні сумління, всі політув'язнені моєї країни поділяють зі мною честь Нобелівської премії миру. Ось деякі відомі мені імена. Серед оголошених ста двадцяти імен майже третина – українські в'язні сумління. Леонід Плющ, Семен Глузман, Валентин Мороз, Надія Світлична, Стефанія Шабатура, Ірина Калинець, Ірина Сеник, Данило Шумук, Станіслав Караванський, Валерій Марченко, Юрій Шухевич, Іван Світличний, Левко Лук'яненко, Олександр Сергієнко, Зіновій Антонюк, Анатолій Лупиніс, Богдан Горинь, Петро Рубан, Михайло Горинь, Микола Плахотнюк, Василь Стус, Євген Сверстюк, Іван Кандиба, Василь Романюк, Іван Гель, Мустафа Джемілев, Євген Пронюк, Євген Пришляк, Степан Сапеляк, Ігор Калинець, Віталій Калиниченко, Михайло Осадчий, В'ячеслав Чорновіл. Вони свідомо йдуть проти течії, до своєї і нашої свободи. Можливо, не всі здолають цей шлях, але вони йдуть.